Дощ зі снігом та до плюс шістнадцяти вдень. Прогноз погоди в Україні на дев'яте січня від Ігоря Філіпенка. На Сумщині вночі дощ місцями з мокрим снігом. Температура повітря по області протягом доби нуль п'ять градусів тепла. На Харківщині вночі та вранці місцями невеликий дощ. Температура повітря вночі два сім градусів тепла, вдень чотири дев'ять градусів тепла. По Хмельниччині вночі невеликий дощ. Місцями з мокрим снігом, вдень місцями невеликий дощ. Температура по області вночі від двох градусів морозу до трьох тепла, вдень шість одинадцять градусів тепла. У Дніпрі без істотних опадів. Температура по області вночі плюс два, плюс сім, вдень плюс шість, плюс одинадцять. На Полтавщині вночі місцями невеликий дощ, температура протягом доби один-шість градусів тепла. На Кіровоградщині без опадів, температура по області вночі нуль п'ять градусів тепла, вдень сім-дванадцять тепла. У Кропивницькому вдень дев'ять одинадцять тепла. На Одещині без опадів, температура вночі два сім тепла, вдень вісім тринадцять. Місцями до шістнадцяти градусів тепла. На Київщині вночі місцями помірний дощ та мокрий сніг. Температура вночі від чотирьох тепла до одного морозу. Вдень два сім градусів тепла. У Києві вдень три п'ять.